Вітаю вас, шановні батьки! Ви є взірцем поведінки, ви об'єкт кохання та наслідування для дитини. Це необхідно пам'ятати завжди і тим більше, коли робите крок на проїжджу частину дороги разом із малюком. Щоб ваша дитина не потрапила в біду, виховуйте у неї повагу до правил дорожнього руху терпляче, щодня, ненав'язливо. Ваша дитина повинна знати, одній на дорогу виходити не можна. Дорогу переходити тільки з дорослим, тримаючись за руку. Йти треба по переходу спокійним кроком. А щоб був порядок на дорозі, щоб не було аварій та пішоходи не потрапили під машину, треба підкорятися сигналам світлофору. У темну пору доби, щоб бути помітним здалеку, автомобілі вмикають фари. А щоб було краще видно пішохода, вигадали флікери. Це спеціальні значки наліпки, які кріпляться в темну пору доби на одяг, сумку, велосипед тощо. При світі фар вони відбивають світло, тим самим попереджують водія. Обережно, пішохід. На дорозі світлячки, пішоходи-маячки, флікери вночі доречні, забезпечать рух безпечний. Шановні дорослі, поставтеся відповідально до наших порад, адже від вашої культури поведінки на вулиці, у громадському транспорті, від вашої поваги до правил дорожнього руху залежить життя та здоров'я вашої дитини. Пам'ятайте, дитина навчається законам вулиці, беручи приклад із вас, батьків та інших дорослих. Нехай ваш приклад вчить дисциплінованій поведінці на вулиці не тільки вашу дитину, а й інших дітей.